дванадцятого лютого відбулася телефонна розмова між президентом США Дональдом Трампом і президентом Росії. Трамп заявив, що вони домовилися негайно розпочати переговори щодо припинення війни в Україні. Після цього він зателефонував Володимиру Зеленському, щоб повідомити про результати бесіди з Путіним. Зеленський підтвердив факт розмови та назвав її змістовною. Вони обговорили можливості досягнення миру та подальшу співпрацю. За даними американських ЗМІ, у переговорах між США та Росією можуть взяти участь і інші світові лідери. Однак деталі щодо формату переговорів поки що не розголошуються. Європейські країни висловили обережність щодо можливих домовленостей і наголосили, територіальна цілісність України не може бути предметом компромісу. Міністр оборони США Піт Хегсет зазначив, тривалий мир має включати гарантії безпеки. Холодним душем для багатьох став виступ нового очільника Пентагону Піта Гегсета на Рамштайні. Він, зокрема, закликав визнати, що повернення до кордонів України до дві тисячі чотирнадцятого року є нереалістичною метою. І оголосив, що США не вірять, що членство України в НАТО є реалістичним результатом врегулювання шляхом переговорів. Міністр закордонних справ України, Франції, Великої Британії, Іспанії, Італії, Польщі, Німеччини та Європейського Союзу зробили заяву щодо участі у майбутніх переговорах про припинення війни Росії проти України. У заяві країн групи «Веймар Плюс» за підсумками їхньої зустрічі у Парижі зазначається про підтримку України, допоки не буде досягнутий справедливий, всеосяжний та стійкий мир. Міністри додають, що йдеться про мир, який гарантує інтереси України та її європейських союзників. Дослівно, Україна та Європа мають брати участь у будь-яких переговорах. Україні мають бути надані сильні гарантії безпеки. Справедливий та стійкий мир в Україні є необхідною умовою сильної євроатлантичної безпеки. Нагадуємо, що безпека європейського континенту є нашою спільною відповідальністю, тому ми спільно працюємо задля посилення наших колективних оборонних спроможностей. Міністерство оборони України цього тижня офіційно розпочало проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Це добровільна ініціатива для українців вікової категорії від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, яка готова приєднатися до сил оборони на один рік. Добровольці отримуватимуть щомісячне грошове забезпечення до ста двадцяти тисяч гривень, матимуть можливість нульової іпотеки, навчання за державний кошт, безкоштовне медичне забезпечення, зокрема зубне протезування, а також право на виїзд за кордон після року служби. Також законом гарантоване звільнення від мобілізації на дванадцять місяців після завершення контракту. Щодо обіцяного мільйону, то його хлопці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років отримають лише після того, як рік відвоюють. Контракт може укладатися на такі посади: стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник.
Військовим, які уклали такі контракти, виплачується один мільйон гривень, але частинами. Перша частина – двісті тисяч гривень протягом п'яти робочих днів після підписання контракту та вступу до виконання обов'язків за посадою, на яку призначений. Друга частина – триста тисяч гривень протягом п'яти робочих днів після проходження відповідної підготовки та залучення до виконання бойових спеціальних завдань, про що оголошується наказом командира військової частини. Третя частина – п'ятсот тисяч гривень у день виключення із списків особового складу військової частини, а у разі продовження військової служби за новим контрактом – в останній день дії контракту. У разі систематичного невиконання військовослужбовцем умов контракту він відшкодовує в повному обсязі виплачену йому одноразову грошову допомогу. У п'ятницю Володимир Зеленський під час прес-конференції перед Мюнхенською конференцією заявив, якщо ми не в НАТО, Україна має мати армію у півтора мільйона солдатів. Глава держави заявив, що Україна ніколи не визнає окупацію своїх земель. Також Володимир Зеленський заявив, що якщо Україна не буде в НАТО, то має мати армію у півтора мільйона солдатів. Напередодні старту роботи Мюнхенської конференції, де вирішуватиметься доля війни в Україні, президент поспілкувався з журналістами. Глава держави зробив низку заяв щодо вступу України до НАТО, гарантії безпеки та мирного плану С Ш А. Торкнувся Зеленський і питання розміщення у Білорусі нових військових сил Р Ф. Ми зі С Ш А маємо дуже швидко обговорити і прийти до конкретних рішень, як натиснути на Путіна, сказав Зеленський. Інакше, я думаю, Захід поміняє свої костюми на військову форму. За словами президента, зараз наші солдати дають час усьому світу говорити та носити костюми. Путін прагне, щоб Америка вийшла з конфлікту. Водночас Європа розуміє, вони ближче від Росії і до них руки Путіна дотягнуться у будь-якому випадку. Просто якщо без С Ш А – швидше. Він наголосив, що Європа буде збільшувати об'єднання навколо України щодо різної підтримки, бо це буде їхній захист. І вони розуміють, що наступні вони. Тож треба це не допустити і зупинити Путіна чим швидше, тим краще.